Хто крутіший, Усик чи Алі? Про це запитали вдову короля боксу. Реванш для Сергія Богачука. Ми сконтактували з боксером та дізналися дещо цікаве. Наш боксер проведе поєдинок в андеркарді Канело Кроуфорд. Противник – старий добрий знайомий. Та зміни в рейтингах від The Ring. Один українець більше не в топ-10, а інший зберігає хороші позиції, фактично вище за нього лише чемпіони. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. За останні кілька днів з'явилося чимало інформації, буцімто чемпіон WBA в легкій вазі Джервонта Девіс планує закінчити з боксом. Першим такі думки розказав екс-чемпіон Тімоті Бредлі. Не буду коментувати арешт, але скажу вам одне: він завершив. Джервонта повісив рукавички на цвях. Він взув кросівки, забрав сумку, повісив табличку на пам'ять. Все, з ним покінчено. Джервонта ментально вже не думає про це. Він ментально вже не тут. Щодо арешту боксера, то тут правда нема чого коментувати. Як казав класик, це ж було вже. Я не думаю, що черговий арешт якось вплинув на цього розбійника. Але після з'явилася ще інфа. Матчмейкер Рік Глейзер повідомив, що чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс заявив своїм близьким про завершення кар'єри. Згідно з кількома дуже надійними джерелами, найкращий боєць Балтимора Джервонта Девіс іде на пенсію і більше не буде битися. Ось що він каже своїм близьким. Танку ніби набриднув бокс. Джервонта буде на пенсії, поки у нього не закінчаться гроші. До джерел тут виникають питання. Матчмейкер не те, щоби сильно був відомий своїми інсайдами. Тімоті Бредлі працює на телебаченні експертом. Повірте, що він так багато говорить, що далеко не всі його слова збуваються. І в цю інфу я особисто не сильно повірив. Тим паче, що згодом з'явилася інша інформація від видання World Boxing News. Отже, автори заперечують інформацію про те, що Джервонта Девіс завершив кар'єру. Ні, вони кажуть, що він, можливо, найімовірніше взяв паузу до наступного року. І зараз, імовірно, зілється з бою з Леймонтом Роучем. І якщо так, то він втратить свій пояс. Однак про завершення кар'єри, за інформацією цього видання, не йдеться. Натомість називають і інший варіант. Цей бій між Девісом та Менні Пак'яо наприкінці 25-го року. Ніби як і Пекмен не проти, але також він має варіант із реваншем проти Маріо Барріоса. Потенційний же бій із танком може пройти в 63 кілограмах. Поки що це напівпримарна історія. Нехай Джервонта Девіс останній бій провів дуже кепсько проти Леймонта Роуча, але проти 46-річного філіппінця він усе ще дуже-дуже небезпечний. Його хуки, його вміння виманювати на себе і бити в розріз ці хуки, ну я скажу, що це може бути небезпечно для здоров'я Менні Пак'яо, і не знаю, чи воно того вартує. А що ви думаєте про такий бій? Джервонта Девіс проти Менні Пак'яо. Чи хотіли би таке побачити? Вони обидва працюють із компанією PBC, тому організувати таке протистояння насправді було би нескладно. Тому пишіть у коментах, чи хотіли би ви саме такий поєдинок.
А видання The Ring оновило свій рейтинг, де знайшло місце і для Пакмана. Тепер екс-чемпіон розміщується на 9-й позиції у велтервейті, слідом за своїм суперником Маріо Барріосом. Чемпіон Джарон Енніс, який уже цієї осені має перейти в нову вагу. І ось так малопомітно з цього рейтингу випав Карен Чухаджян. Хоча, як на мене, українець цілком міг би претендувати на потрапляння до топ-7. Відтак, наприклад, видання Boxing News видало свою версію рейтингу і вважає, що справедливо було би поставити Карена взагалі на третю сходинку, вище за новачка ваги Девіна Хейні, наприклад. Топ-3 дивізіону – це прям дуже хороший аванс українцю. У Карена чудовий, розумний бокс, але все-таки остання опозиція Крістіан Аяла – ну це геть не топ, який навряд чи сильно кудись просуває тебе. А до того була поразка Еннісу. Зберігає місце в топ-10 своєї ваги Сергій Богачук. Шоста позиція відразу за Муртазалієвим. Вище за нього лише топи та чемпіони. Напередодні запису цього ролику я сконтактував із нашим бійцем. Є цікава інформація. По-перше, він підтвердив те, що в нього має відбутися поєдинок в андеркарді Канело Кроуфорд 13 вересня. Це велике шоу і хороша можливість для українця. По-друге, є ім'я потенційного суперника. Богачук збирається вдруге відбоксувати проти Брендона Адамса, американця, якого він розбирав у 21-му році, однак наприкінці вирішив не збавляти обертів, йшов уперед і пропустив фатальні бокові. Перша поразка в кар'єрі та ще й дострокова. І тоді Богачук був фаворитом, і зараз ним буде. За ці 4 роки українець значно сильніше просунувся, ніж противник. Адамс не боксував протягом 3 років, а в 24-му лише відновив свої виступи. В цілому він усе так само небезпечний в інфайтингу, і проти нього точно треба підходити з думкою про захист. Досить витривалий боєць, який уміє терпіти. Проти нього не буде зручно, але своїм тоннажем наш боксер може і мусить перемагати. Головне – мінімізувати ризики та помилки. Не варто розраховувати, що цей опонент швидко впаде. Прямо зараз Адамс, я би сказав, що це все ще далеко не топовий боєць. Рівнем він досить таки, міцний. Як на мене, якщо порівнювати, то Адамс трошки вище рівнем, аніж Ішмаель Девіс, якого Богачук розібрав в андеркарді Усик Ф'юрі 2. Воу-воу-воу, боксери, а тут без вашого донату ну точно ніяк. Трибуна вже зібрала більше половини суми на автівки на торецький напрямок для наших захисників і захисниць. Але потрібна саме ваша гривня. Тим паче є величезна мотивація задонатити, тому що головний приз – це топовий ігровий комп'ютер, який дістався нам абсолютно безкоштовно від партнерів. Така машина потягне і Undisputed, і будь-яку іншу топову іграшку. Тому дуже раджу закинути бодай 200 гривень, тому що 200 гривень – це один умовний квиток на потенційний розіграш. Донатьте за посиланням в описі під відео, там будуть усі деталі, і допомагайте нашим захисникам.
У вдови Мохаммеда Алі запитали щодо порівняння Олександра Усика та, власне, самого Алі. Можна вас запитати про порівняння Олександра Усика з Мохаммедом Алі? Зараз багато розмов про такий бій. Ніхто не зрівняється з Мохаммедом Алі. Ніхто. У Мохаммеда Алі був особливий підхід до відпрацювання своєї стратегії. Він ставився до цього дуже серйозно, і кожен його удар був ефективним. Він завжди буде моїм чемпіоном. Що сталося би у фентезійному бою між Мохаммедом Алі та Усиком? Саме так, це лише фентезі. Так говорили і про те, що Майк Тайсон зробив би з Мохаммедом Алі. Я знаю, що Майк Тайсон виглядав би як Сонні Лістон. Він сильний, він може вдарити тебе, але треба влучити. Алі не буде стояти на місці. Ну, насправді це залежить від того, як поставити питання. Хто би зараз переміг у гіпотетичному поєдинку піковий Усик чи піковий Мохаммед Алі? Звісно, що Усик. Даруйте мене олди, олдфаги і всі решта, але рівень оточення боксера, рівень його медицини, підготовки, відновлення, всього, що його оточує, це кратно вище, ніж те, що було 60 років тому. Ну, люди мають властивість трошки якби покращуватися, дещо еволюціонувати і просто прокачуватись, це нормально. Тому піковий Усик сильніший за пікового Алі. Але якщо ви запитаєте мене, хто крутіший, легендарніший, значиміший для спорту, то звісно Алі, тому що король в боксі був і є лише один. До 34 тисяч підписників на цьому каналі залишилося зовсім трішечки, тому, будь ласка, підпишіться і вподобайте цей ролик. Ну а ми з вами побачимося дуже скоро.